Шановна героїчно непереможна велика бандерівська нація, студія РСЛ, Республіка Степанових Лицарів, на здобуття державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка представляє цикл «Енергія перемоги». Преміальні отримають діти загиблих захисників неньки Україна, в теренах якого мешкаю. Генію, чиє життєве кредо «Караюсь, мучуся, але не каюсь», котрий залишив послання і мертвим, і живим, і ненародженим, передбачив наше сьогодення, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема України, щоб загарбать. Передрік наше переможне майбуття, і на оновленій землі врага не буде супостата. Зробив все для того, аби ми не були ягнятами, а козенятами, як оця мила малявка Зірочка, моя вихованка. Вона стане мамою, народить дівчинку, буде коза. З'явиться хлопчик, буде коза К. Не К, а Кцап, якому він у віці цієї дівчинки покаже, де раки зимують. І ви це побачите. Наразі ж дивимося комедійний сон. На розмову тихо, сумну, на раду з тобою. Опівночі падатиму рясною росою. Порадимось, посумуєм, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же, моя нене, вдово, небого.
Годуй діток! Жива правда у Господа Бога. З вами був Божий син, син неньки і вихованець зірочки.